Ось таку смакоту сьогодні будемо ми готувати. Налиснички з сиром. Всіх вітаю! А сьогодні я буду робити наліснички з сиром кисломолочний. Для цього мені потрібно, спочатку нам потрібно зробити млинці спекти. Для цього я беру 3 яйця. У мене яйця домашні великі. 75-70, можна 4 взяти, якщо у вас маленькі. Так. Сюди пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру. Все гарно вінчиком змішуємо. Так, змішали. Тут у мене 750 мл молока. Звичайне холодне молоко, не тепле. Можете розбавляти з водою, але я брала молоко. 250 грам просіяного борошна. Спочатку беремо так частинкою. Гарно вимішуємо. Можна міксером. Так, перемішала. Тепер ще додаю борошно. 250 грам у мене тут борошна. Так, тепер беремо молочко. Потрішки додаємо і вимішуємо тісто. Ось таке наше тісто. Ще додаємо.
Сюди я додаю ще 2 чайних ложки крохмалю. У мене кукурудзяний, ну якщо немає кукурудзяного, можете картопляний. Це для того, щоб блінчики були, самі млинці були більш еластичні. І гарно все змішуємо. Так, тісто наше вже я розмішала гарно. Сюди в кінці додаю 2 столові ложки олії. Рафінована, без запаху. І гарно все вмішуємо. Так, тісто наше постояло, ось яке воно, бачите, яке воно лите, воно не повинно бути густе. Сковорідку я поставила на плиту, салфетку змочила олійкою і першу протираю ось так. І беремо ось так неповний полоничок. Так. І перевертаємо. Ось так. І складую їх на стіл. Стіл я протерла, щоб був чистенький, щоб вони не ліплись. Так, і далі. Вогонь такий середній. І перевертаємо. І забираємо. Знову так, неповний черпачок.
І продовжуємо смажити. І так, продовжуємо наші млинчики смажити. Ось так. Тісто таке еластичне, так розсікається гарно по сковорідці. Ось млинці я всі посмажила. Бачите, які вони тонесенькі. Зараз буду робити начинку і буду їх завертати. Покажу, як я буду робити. Так, млинці наші хай трошки прохолонуть. Так, зробимо начинку. Тут у мене 400 грам кисломолочного сиру. Сюди я всипаю 100 грам цукру. Як кому не солодке, можна додати. Пакетик ванільного цукру 10 грам. Одне яйце. І все отак товкачиком, що для картоплі, гарно перемішуємо. Так розітремо його. Можна додати ще родзинки. Я інколи додаю, але сьогодні не буду. Так, сир я добре так перем'яла його, перетерла. Ось який він. Ось яка однорідна пишна маса вийшла. Я додала одне яйце, бо в мене велике. Якщо менше, то можна два додати. Так, млинці я розрізала на 4 частини. Ось так. Може, я вам не показала, щоб ви... Ось так млинчик розрізаю наполовину і ще раз наполовину. І такі малесенькі, щоб були. Ось такі. Ну, можна і великі завернути, але маленькі вони цікавіше. Так.
Ну, звичайно, треба трошки побавитися з ними. Чайною ложкою беру ось так. Ось такий маленький налісничок. Начиночку ложимо. Ось так беремо. І ось такий. Можна завернути великі. Ось так. Так. І отак. Ось такі наліснички в мене получилися. Ось такі малесенькі, як пальчики. Тепер я буду їх складувати. Ще мені для цього потрібно масло вершкове розтопити. Кожен шар треба промазувати маслом. Так, млинчики наші я зробила. Тепер в мене ось така форма така. Змащу низ маслом, вершкове масло розтопила і бока. Так, тут в мене ще лишились млинчики, я їх положу на низ. І складуємо так по кругу. Так, один шар положили і змащую маслом вершковим.
І далі починаємо вкладувати другий ряд. Ось так по кругу. Бачите, які вони малесенькі? Вони менше пальця. Так, положили ще один шар. І промазуємо так масличком, так, вершковим маслом. І знову вкладаємо наверх. Так, 7 блинчиків у нас виложила, тепер промащуємо ще вершковим маслом зверху. Так, закрила я бумагою. І тепер в духовку на 150 градусів не вище, на хвилин 40-50, щоб вони так пропарювалися. Так. Ой, ой, яка смакота! Достала я наші налиснички. Дивіться, які вони гарненькі. Ой, які вони ніжні. Я їх так не запікаю, я люблю, щоб вони були такі жовтенькі, як сонечко. Подивіться, яка смакота. Ну, смакота. Хіба не варто отак побавитися?
Ану, скуштуємо. Боже, які вони смачні, прямо тають в роті, м'ягенькі, воздушні такі. Подивіться, яка смакота, яка смакота. Зробіть, не пошкодуєте. Трошки побавитесь, але дивіться, які вони, от вам показую, який вони розмір. Оце розмір пальця на пів пальчика. Дуже смачні. Дуже смачні. Рецепт я напишу в кінці відео моїх налисничків. Дуже смачні налиснички. Ну, можна і великі завернути, але такі я люблю. Смакуйте. Хай вам буде смачно, а я вам всім, як завжди, бажаю миру, добра, здоров'я, щоб всі були живі і здорові.